Ініціаторами проведення круглого столу виступив Житомирський регіональний центр з інвестицій та розвитку. В роботі засідання взяли участь міський голова Володимир Москаленко, керівники комунальних та промислових підприємств міста, представники бізнесу. Вже не один рік поспіль Коростень залучає в місто інвестиції. Тільки з дві тисячі п'ятого року було освоєно два мільярди гривень. Найбільш вдалим є проект «Коростенський індустріальний парк». Та останнім часом інвестори не дуже балують своєю увагою наше місто. Це засмучує міського голову.
Останнім часом якось ми мало зустрічаємося, може так і індивідуально, де зустрічаємося по питанням, які пов'язані з інвестиціями. Більше говоримо, інколи заговарюємо цю проблему. А сьогодні ми з участі агенції і представництва, яке знаходиться у нас в Житомирі, Житомирський регіональний центр з інвестицій та розвитку, при їх ініціативі і побажанні, і підтримки нашої, таки провести круглий стіл з тим, щоб почути, що у нас, ну, скажімо так, в державі, в масштабах нашої області, які є можливості, чим займається агенція, які може дати підтримку нашому бізнесу, нашому підприємництву, нашим підприємствам, всім, хто в цьому зацікавлений. Тому ми, може, і таке вузьке коло людей запросили, а саме тих людей, які мають таке більш конкретне відношення до цієї проблематики, до цієї теми. Ну і почути інформацію, що робиться, які можливості, які проблеми і як може держава підставити нам плече в питанні якраз інвестиційної діяльності.
Про діяльність Житомирського регіонального центру з інвестицій та розвитку, основні безоплатні послуги, що надають фахівці центру, органам влади, місцевого самоврядування та суб'єктам господарювання, розповів заступник директора центру Віталій Сівко.
Безпосередньо визначено п'ять основних напрямків роботи самого агентства. Агентство працює над розробкою, впровадженням і презентацією національних проєктів. І, відповідно, здійснюється пошук інвесторів, тобто розробляються серйозні техніко-економічні обґрунтування, щоб зацікавити інвесторів. На сьогоднішній день є близько п'ятнадцяти, це вже затверджено п'ятнадцять національних проєктів. Наступний напрямок – це робота за принципом допомоги інвесторам по роботі за принципом єдиного вікна. Наступний напрямок, за яким працює наш регіональний центр, це допомога у підготовці серйозного рівня інвестиційних пропозицій, допомога нашим підприємствам, які працюють на території області і, відповідно, міста Коростеня у підготовці дійсно конкурентоспроможних бізнес-планів. Якщо потрібна допомога у допрацюванні бізнес-планів, допомога у розробці бізнес-планів, інвестпроєктів, можете вільно звертатись до нашого регіонального центру, відповідно, допомога буде надаватись також на безкоштовній основі. Всі пропозиції, які готуються щороку і районними адміністраціями, і міськвиконкомами, подаються до обласної державної адміністрації і, відповідно, до цих пропозицій формуються інвестиційні каталоги. Ми хочемо значно поліпшити ось рівень самих інвестиційних пропозицій, які тут включаються, і ось очікуємо і також на серйозну активність даного питання.
Віталій Сівко наголосив, що видано інвестиційний атлас України, який буде цікавий як інвесторам, так і підприємцям. На сьогоднішній день Коростень цікавлять інвестиції у житлово-комунальне господарство, але комунальна галузь не є бізнесово привабливою, зазначив начальник управління житлово-комунального господарства міськвиконкому Валерій Мартинюк, представляючи проекти, які просто необхідно реалізувати в місті.
Зокрема, я хочу презентувати два таких проекти. Це реконструкція очисних споруд каналізації міста і будівництво полігону твердих побутових відходів. Нами за кошти нашого бюджету місцевого розроблені проєктна документація, отримані експертні висновки по даним проєктам, але загальна вартість, що взяти реконструкцію очисних споруд каналізації з розширенням потужності до п'ятнадцяти тисяч кубів на добу, дванадцять цілих шість десятих мільйонів коштує цей проєкт. Будівництво полігону твердих побутових відходів, загальна кошторисна вартість п'ятдесят два мільйона. Ну, зрозуміло, це проєкт довгостроковий, але перша черга – це нагальна, яка двадцять чотири мільйони. Ми до куди не зверталися, до державних органів і також шукаємо інвесторів, на жаль, позитивно поки що не можемо вирішити це питання. То у мене просто прохання до центру, якщо є така можливість, а ми, що від нас треба, надамо все, в пошуку інвесторів для реалізації своїх проєктів. Зрозуміло, що наші проєкти, на жаль, ну вони не бізнесово, може, привабливі, да. Але для громади територіальної вони дуже мають велике як соціальне значення, так і екологічне значення.
Крім того, під час круглого столу було заслухано пропозиції підприємств щодо вдосконалення роботи Державного агентства інвестицій та розвитку з промисловими підприємствами. Більшість промислових підприємств з'явились у радянські часи, тому сьогодні потребують інвестицій, інакше вони зникнуть, бо обладнання застаріле, а час не стоїть на місці. Обговорили і проблемні питання, пов'язані з будівництвом промислових об'єктів та досвід їх вирішення. Підсумовуючи, присутні домовилися про співробітництво між регіональним центром та міськвиконкомом щодо впровадження цілеспрямованої інвестиційної політики на Коростенщині.